Срібло на європейському чемпіонаті. Ганна Шевчук разом з двома іншими легкоатлетками була другою в командному заліку на дистанції в двадцять кілометрів. Змагання проходили в чеському місті Подєбради. Ганна зізнається, вибороти таку високу нагороду було непросто, адже це її перший міжнародний турнір після травми. Мріяла зійти на найвищу сходинку першості, але тішиться й сріблу. Каже, якою б не була нагорода, головне завдання – продемонструвати світу, що на спортмайданчиках українці такі ж сильні, як і на полі бою.
Ця медаль для мене була дуже важлива, тому що, по-перше, це для України зараз такий момент дуже цінний, щоб наші спортсмени прославляли Україну і доказували, що ми найкращі. І другий момент – це, ну, щоб спортсмен сам реалізовувався в цьому плані. Чим більше медалі, тим більше кращий спортсмен і краще, якби, представляє свою Україну.
За цей чемпіонат нагороди і привітання отримані. Тож спортсменка готується до чемпіонату світу, а потім і до Олімпійських ігор. Чимало прикарпатських спортсменів нині у складі національної збірної. Відтак на них покладають великі надії.
Наші спортсмени, дякуючи Збройним силам України, стараються їздити на змагання, представляти нашу державу і виборювати такі високі нагороди на чемпіонатах світу, Європи і готуватися до Олімпійських ігор. Я думаю, що ми будемо на Олімпійських іграх у двадцять четвертому році. Хоча там є питання на сьогоднішній день, але я думаю, що ми будемо на Олімпійських іграх у двадцять четвертому році.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.